Дай вгадаю, Джеку. Там теж є одна з твоїх секретних камер.
Грегу, Грегу.
Переборщив?
Вау, де захована камера?
Ну, вона в... В декоративній вазі.
Вау, де захована камера?
В ось цій декоративній вазі?
Вау, де захована камера?
Ось в цій декоративній вазі. В вазі. Йо, народ, це біллі боб, і не дарма цей випуск про фільм двохтисячного року, оскільки вже на цьому тижні я планую випустити велике ретроспективне відео з невдалими дублями з двадцяти фільмів двохтисячного року. Тож загартуйте дзвоники, щоб не пропустити, і приємного вам перегляду.
Джиксі, ходи, маленький, ходи, ходи до татка. Давай, ну ж бо, ходи.
Ходи, маленька грудка хутра.
Come on. Yeah.
Ходи до татка.
Oh, come here. Come on. Come on to daddy. Come to daddy.
І, до речі, це абсолютно хатній кіт. Не думайте його випускати на вулицю, бо він не пристосований для віджима... виживання.
Віджимання?
І, до речі, Джиксі виключно катній хід. Катній хід. Катній хіт.
Катній хіт. Джек не вміє говорити тайською.
Отак, Діно, Джек вміє говорити тайською. Джек чудово говорить тайською. Отак, Діно. Отак, Діно, Джек вміє говорити тайською. Джек чудово говорить тайською. Отак, Діно. Отак, Діно. А що ще йому подобається?
Uh, mm, yes. Mm.
Таке тобі подобається, Грегу?
Я закоханий в тебе.
О, так мило.
Ти чуєш цей стукіт?
Та, це моє серце.
Oh. Oh. Oh.
Це гарне пояснення. Мені подобається.
Ти приймаєш це?
На коліна, Бене Стіллере.
Так, Грег тут. Та, він... Та... Стоп, тобто...
Ні, а як щодо тебе?
Про мене і тата?
Ні, про тебе і Кевіна.
Кіт не буде цілувати тебе в дупу за негод... За нагоди. Кіт не буде цілувати тебе в дупу за нагоди. Не те, щоб я, ну, не люблю котів. Просто я віддаю перевагу собакам. Та й все. Відповідай.
Keep going. Let's just keep going.
Yeah, let's keep going.
Man, we.
Вона була його нареченою, екс-нареченою.
Okay, wait a minute, that was so bad.
В твоїй професії небагато чоловіків. Знаєш, я подумав, що мої знання і мій досвід... Насправді люди мають дещо спотворене уявлення про стан справ в медицині. Наприклад, пологи здебільшого приймають чоловіки. А що ти про це думаєш? Що скажеш?
Люба, а ти в курсі, що твій тато відкрив власну справу? Серйозно? Вау, це... Це... це чудово. Це чудово, тато.
Я б хотів, щоб це було особливо. Гадай, хто тепер входить в коло довіри? Я? Ага.
Ура! Грейс врятував день. Тобто Грег.
На наше щастя, Денні не так часто... Я тільки тиждень тому навчив його відкривати банку з тунцем своїм... Він ще живий, чи вже замерз там до... Що ж, а тепер прийшов час бути відвертим, Бене.
Персонаж змінив ім'я по ходу фільму.
You okay, sweetie?
Ісус був Теслею. Я вирішив, якщо й брати з когось приклад, то найкраще, ніж Ісус. Я вир... Я вир... Я вирішив, якщо... Нічого не виходить. Давайте спочатку. Це нормально, не хвилюйся, Оуене, просто продовжуй. Я вир... Теслярство? О, шампанське. Прикупив шампанське, щоб ми разом відсвяткували.
Гарна ідея, Грегу.
Заціни це.
Your friend Andy's supposed to be here by now.
Oh God, I'm. I thought Deb, Deb, honey. I'm sorry, uh, Doctor Andy. He uh, he threw out his back.
Мені здається, в кадрі недостатньо їжі.
Гаразд.
Амінь. Амінь.
То гляньте на це. Це ж канал про їжу.
Hey, Monsieur Tang, le chef Tang made this.
Гаразд, послухай, ти чудово справляєшся, все добре. Окрім того, що ти стоїш не там, де треба.
Купу бабла можна підняти на біотехі. Який в тебе портфель акцій? Потужний, дуже потужний.
Круто.
Так.
Розумію. Ти молодець.
Твоя робота дуже важлива. Повір. Сподіваюся, і у мене колись знайдеться час для цього. Я, до речі, нещодавно бачив собаку з раною на нозі. Це дуже тяжко. Що ж, народ, дякую за перегляд. А в закріпленому коментарі до цього відео буде актуальний збір для Збройних сил. Тож, якщо тобі сподобалось це відео, прошу закинути пару гривень на збір. Дякую і па-па.